шосте червня сімнадцятого року робимо огляд нуклеусів на те, чи матки сіють.
Пройшло два тижні.
Да, пройшло два тижні повних.
Прийшов час контролю.
В першому відділенні матка вже облетілася, є засів. Робимо огляд другого відділення. Маточки мічені, жовті. Тут матки не видно. Тут теж нема. Чи там є засів? Вроді є засів, Любомир. Да. Є яйце.
Воно посвіти мені. Є.
Є яйце.
Є. Яйце є. Ну, все, тоді мучити не будемо.
Морки подивимося, чи маточка, як вона виглядає.
Хоч її в очі подивитися.
Да, да. Хочу не глянути. Мені цікаво, чи вони, знаєш, не перетасували. Матка тут не могла перейти кудись. Має бути від... на твоїй стороні матка. Є.
Ну,
О. Красавиця, велика, чорна.
здорова, а не велика.
Кінг-Конг. Маточка Кінг-Конг.
І бджоли гарно обсідають.
Супер. Значить, треба вже їх звідси перевозити. Давати їм вощинку. І у нас буде молода сім'я. Про конструкцію самого облітника. Спереді два входа і збоку один, збоку інший. На чотири сторони. Получається, що два передніх йдуть вперед, цей в сторону і отой в сторону теж. Ну да.
Десь як запрополісувало, бачиш?
О, тут теж все хорошо.
І забудував. Ну, дев'яносто відсотків, що матка тут облетілася.
Да, бджоли сидять спокійно, будують.
І будують. Їм терміново треба давати новий вулик і вощину.
Yes. Я довольний.
Які довольні.
У нас таких стартерів, таких облітників. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім, дев'ять. Дев'ять облітників, якщо я не помиляюсь. Кожному облітнику чотири відділення. Ну і також шестирамочні, там також по одній рамочці тільки.
І показуйте нам
Засів.
засів. Засів. З твоєї сторони є матка?
Не бачу.
У мене теж немає. Так, ну я гляну всередину. Цю шахту. М-м-м. Тут вроді не жовтіється нічого. Мені тяжко подивитися.
Ну, світи.
Ну, в цьому третьому що ми нічого не бачимо.
А ми так сподівалися.
А ми так сподівалися.
Ми дуже сподівалися, що тут буде все круто. Так ще по рамці дивися, може, надибаєш мат.
Та я дивлюсь. Ну, дивимося останнє четверте відділення. Скоріше всього, що будемо об'єднувати ці два, бо тут матки нема. Не на передній льоток
Зараз подивимося, що тут у нас робиться. У нас навіть вощина заряджена.
і відбудована вощина. Хе. Тут мав би тебе все гуд, я думаю. Але забігати не будемо.
Круто. Відбудовано круто.
Пірвалася. Згризла трохи. У нас взяток обірвався на цьому точку. Тому бджілки трохи сумують за взятком.
За ройовим станом все.
Да, за ройовим станом. Є матка на цій стороні.
Та ти що?
Красавица.
Большая?
Большая, чорна матка, дивіться.
Круто.
Красавица.
Ну давай ще засів знайдемо.
Точно має бути засів вона. Я не бачу. Ну, став таку льожа, як ти ставиш.
Ти тримай телефон, а я буду рухати.
Ага.
З цієї сторони засіву не видно.
Дивимося на ту сторону.
Мав би бути з цієї сторони.
Ні, вище, краще вище.
Маточка вже тут бігає.
Є засів.
Однозначно, не така пузата, большая.
Є. Засівчик є. Так, є. По центру засіяли.
Ну та рамка, я думаю, що мала бути засіяна ближче до.
Будемо дивитися. Чи ні?
Ну давай глянемо, да. Зараз цікаво, чи вона засіяла ту рамочку, котра ближче до теплої сторони.
Да, можливо, воно тут першу засіяло. Ну що, три з чотирьох, непогано.
Да, і це все, знаєш, е, тому три з чотирьох, що ми не поставили були зразу тут прильотки, таких мають бути.
А, ці.
Тому, да, да, да.
Ну цю. Це більше ймовірно.
О, о, о. Бачиш, молочка там скільки. Вже не видно на камеру.
Ого, круто. Це взагалі круто. Дуже-дуже круто.
Що ж там все засі... залито молочком. Супер, це повністю рамка готова. Тут у нас немає прильоток. От на тих прильотки є, розділка, все. А тут прильоток немає. От, сусідня сім'я. Сусідній облітник. Окремо собі одна, друга, вхід, третя.
Що, об'єднуємо е, ці, да?
Е, на цю сторону буде на п'ять рамок, да, сім'я, виходить тоді? Сімейка.
Чи об'єднуємо цих?
Ну, не важно, я думаю. Да, ці дві об'єднані, бо вони наперед йдуть.
Да.
Значить, це на місце зсувай.
Ми, ми, це, ми розплідні посунемо назад, хай матка собі там працює, щоб максимально віддалити від, від сусідів. Ти поняв, да?
Ага. Так.
Це я не знаю, це якось по центру зроблено чи що. Тут забагато трошки простору.
Ну, от так і нехай будуть.
Де, де, де то так.
Так і будуть. Їх закриваю.
Накриємо.
Тут пленочка нарізана, так ми пленочку прибивали степлером.
Так.
Загинали, зараз я теж покажу.
А,
Все, тепер такі фанери лише під, припіднімаю вверх.
фанеру повністю не виймаємо.
Ні, поки що ні.
Припіднімаємо десь на сантиметр два. Якщо мені її вдасться зрушити з місця.
Вона там має бути приліт. Ну.
Пішла.
Цього достатньо.
Да. А вже завтра заберемо повністю.
А завтра заберемо повністю. Вони за ніч собі знюхаються.
Тут не було цього. Хорошо, закриваємо. Залишаємо кліточки з номером від сім'ї, якої ми виводили маточок.
Да.
Потім занесемо вже в записник.